Припаркувалися ми в екопарку на безкоштовному паркінгу. Ось зараз ми тут візьмемо катамаранчики. По-моєму, 26 доларів за годину прокату на двох. Мені здається, по крайній мірі так. Це дуже класний парк. І він, як ви бачили, знаходиться буквально в 5 хвилинах від даунтауна, в хвилині від хайвея. Тут люди гуляють, ніяких вам бомжів, нічого такого. Все безпечно, все прекрасно, все от настільки гарно. Дитячі майданчики, все, що хочете, привітні американці, чудовий вигляд. І да, це та американська мрія, про яку всі розказують. Це Каліфорнія, в якій нікого вон нічого не колише. В Париж їм не треба їздити, щоб на галявинці посидіти. Клімат теж прекрасний. І їдемо ми на отакий от катамаранчик у формі лебедя. З підсвіточкою, зі всім. Ну, до фонтанчика собі так от припливемо, подивимося на спортсменів. Ну, коротше, ще зараз включиться підсвітка, буде ще одне включення з підсвіткою. І auf Wiedersehen. Всім гарного перегляду і хорошого настрою. Даунтаун. Бомба. Дивіться, американська мрія. Живете в такому прекрасному особняку, без заборчика, без нічого. У вас такий neighborhood повний, от все шикарно. Рівненький тротуарчик, класні сусіди. Знімають ваших сусідів фільми, да, от всі жінки-відьми, допустим. Ви працюєте в даунтауні, до якого ви можете, в принципі, і пішки дойти, можете доїхати на своєму розкішному Мерседесі чи якомусь Шевроле. І це була американська мрія, яку трошки підправили, скажімо так, демократичні партії. Вон дивіться, вон там даунтаун. Дуже близько, 5 хвилин на машині. От так от. Ось дивіться, цей прекрасний будинок. І кожен може зайти сфоткатися. Нікого за це не карають, так сказати. Дивіться, як гарно. Оп, оп. Це все даунтаун, до речі, Лос-Анджелеса, наголошую. Concert Hall, одного з найвідоміших диригентів у Лос-Анджелесі. Ось такі житлові будиночки, бізнес-центри. Немає зовсім ніяких пробок, при тому, що зараз будній день, п'ята година. І дивіться, все просто супер. Ні одного бомжа немає. Шикарно, просто кайф. Фулерчик за 1 долар вверх, 1 долар вниз. І собі можете отак от проїхатися. Даунтаун Лос-Анджелеса абсолютно без пробок. Гарні дерева. В Європі люблять казати: "Бачу свої податки". Ще вам дуже гарне відео з даунтауну Лос-Анджелеса, про який так розказують, що він дуже грязний, дуже багато бомжів. Це open space, якщо що. Тобто от тут люди живуть, фонтанчик, в ньому ніхто не купається. Вон, подивіться, під нами проходить явно якась дорога, ще щось. Зараз ми йдемо на фунікульорчику, покатаємося, пробок. Вон, бачите, знизу машини їздять, пробки ніякої нема. Фу, безпека, чистота і порядок. Ви представляєте? Навіть старі технології зустрічаються в одному світі.
Там даунтаун, тут такий прекрасний neighborhood. А їдемо ми в екопарк. Я вам зараз покажу, що таке екопарк в Лос-Анджелесі. Вам, звісно, що платять за зйомки фільмів тут і так далі. І просто наскільки то, що було, відрізняється від того, що сьогодні є. Да, це я вдячний, типа, що сьогодні є такий час, що ми взагалі можемо цим всім покористуватися, поностальгувати. Ну реально, вдумайтеся в те, що сьогодні тут люди живуть в цьому місці. І колись жили, просто колись не було такої проблеми з бомжами, з краймом, з тим всім. Ну да, були свої нюанси, питань нема. Ну але зараз же все одно воно вже не так, як колись. Не то, не так. А колись люди отак от жили там в роках, не знаю, 70-х, 80-х. Тут були дуже класні машини американські, які реально на свій час були просто топ, да? От та ера, да? І вони собі жили в особняках, на горах, блін. Та це був просто кайф з пальмами, зі всім. У них все було прекрасно. Чуть-чуть тепер, звісно, американську мрію реальність підкоректувала, але все одно вона набагато краще, ніж те, що як може запропонувати дуже багато країн. Ну, типу, не будемо там поглиблюватися в ті країни, які я трошки недолюблю, які сусіднічають з Україною, скажімо так. Вот, дивіться, от ми так проїжджаємо. І тут всі привітні. Звісно, що всі привітні. Там в тебе гора, на якій ти можеш поїхати на лижі. Збоку в тебе океан, в якому ти можеш покупатися. Там, в принципі, літом ми купалися, тепло. Живеш ти в особняку, в якому ти там навіть сильно і не рахуєш, скільки в тебе квадратних метрів, бо він настільки великий, що ого. Крім того всього, в тебе вдома AC стоїть, тобто вбудований кондиціонер, в тебе все прекрасно в тому житті. Про що ти можеш паритися? Ну, коротше, кайф. Я вже мовчу про те, що ви всюди їздите на машині, а не на велосипеді. Дуже мені буде цікаво, як ті всі проєвропейські лідери будуть їздити 80 років на ровері в магазин за закупами, возити муку, цукор і так далі. Це ж, напевно, буде просто по кайфу, да? Ну, вже бачимо наслідки зеленої енергетики в виді майбутнього банкрутства в компанії Volkswagen, що, в принципі, ну, було, на думку дуже багатьох людей, неможливо. Ну, а в Америці з їх демократичними поглядами в Каліфорнії теж багато проблем з бомжами, дуже багато податків списується, відкатується і так далі. Вон даунтаун, як гарно видно, так? Тема, правда. Ну і зараз ми доїдемо до екопарку. Доїжджаємо ми до екопарку, який знаходиться по праву сторону від нас. Реальність Європи на Dodge Charger, який 70-х років, це реальність Америки. І хайвей, який теж побудований в тамтих роках, да? І тому в них, в принципі, і нема проблеми з пробками.
А не просто так, що це Америка і тут нема проблеми з пробками. Екопарк, ми зараз припаркуємося, бо тому що вільні місця, звісно, що в Америці присутні. Парковка всього-навсього долар в годину, і то після, там, по-моєму, шостої чи якої години вона безкоштовна. Ми зараз припаркуємося, такий фонтан, як в Цюріху, тільки краще, бо в Цюріху нема пальм. О, бачите, скільки вільного місця зразу є для паркінгу. Причому, як не бачите паркоматів, <laughs> значить, він ще й безкоштовний. От. І підемо плавати на лебедях. Прекрасно? Прекрасно. Звісно, що прекрасно. По-інакшому ніяк. Тому от звідки взялися формулювання «американська мрія» і так далі. А я вам це все розказую, тому що в нас зараз рік проживання в Лос-Анджелесі. І цей випуск знятий, в даний момент ми маємо 19 вересня, тобто знімаю я вам, ну, постараюсь закинути теж 19-го, 20-го. Даунтаун Лос-Анджелеса. Ми на катамаранчику. Оп. Так ви проводите вечір. 26 баксів за двох. Дзинь, година часу. Взагалі, ну просто ж по кайфу. 26 доларів, це, щоб ви розуміли, година сама фігова на доставці їди. От просто вам навіть думати не треба. Або півтори години у магазинах, типу, не знаю, навіть Ральф, щось таке на касі, якщо ви нічого не вмієте, не маєте ніяких бонусів. Так що так, рік в Лос-Анджелесі, далі будуть всякі включення, розповіді про інші міста, також про Лос-Анджелес. Можливо, щось розкажемо, чим ми тут займаємося, та й все. Гарно. Пальми, фонтанчик. Ну, гарного вечора. Сьогодні туманно. Ну, не то, що туманно, хмарно, перепрошую. Ну, так от. Бачите, вони вже майже сплять. Це вас не вражає? Мене вражає чистота, порядок, спокій, безпека. Таким країнам, як Ляхоляндія, привіт. Дивіться, без черги, з кондиціонером, гарно, чисто, з технологіями, комп'ютерами. Все прекрасно.